Доброго часу, шановні овни, я вас вітаю. Як у вас справи? Як у вас почався новий рік, двадцять третій? Ви мене дивитеся або в двадцять другому, або в двадцять третьому році. Сподіваюся, що рік почався для вас добре. І давайте подивимось, що у вас буде відбуватися на протязі двадцять третього року. Будемо працювати з двома колодами. Це містичні моменти, містичні моменти, оракульна колода і колода Таро. Сідайте зручно. Розклад є загальним, тому він може не програтися в кожного з вас. Для цього потрібні індивідуальні розклади. Якщо є потреба, звертайтеся. Буду дуже вдячна зворотньому зв'язку, вашим лайкам, коментарям. І так, загальна енергія, чим ви будете займатися, шановні овни, на протязі року. Тепер можете поставити мене на паузу, сконцентруватися на своїх думках, на своїх бажаннях, на своїх потребах, на те, що ви хотіли б відпустити або навпаки притягнути до вашого життя, до ваших коливань, до вашої енергії. Так, перше. Який перший крок вам потрібно зробити в новому році? Випили першого січня ви келих шампанського і думаєте, так, що будемо робити? Тепер, які зміни потрібно вам провести, таку реструктуризацію, так, у своєму житті? Що треба кардинально змінити? Що уходить з вашого життя, а що приходить? Несподіванка, яка буде пов'язана, оскільки в нас так боженька думає, ти собі напланувала, дівчинка моя, а я тобі зараз розкажу, як воно буде насправді. Так? Тепер, будь ласка, загадуйте бажання, шановні овни, і що вам треба зробити, щоб воно здійснилося. Тепер, що потрібно розблокувати у собі? Оскільки для того, щоб рухатись вперед, нам потрібно бути чесним самим собою, не мати блоків. Так? Особисте життя. Що у вас буде відбуватися в особистому житті? Порада від Таро. Що вам буде робити нерви і що робити з цим? І так, відкриваю. Дивіться, які неймовірно чудові карти. Так, загальні енергії, які в нас є, це Neue Wege. Ви йдете новим шляхом. Це взагалі круто, чудово, неймовірно. Подивіться, та кульбабка, вона вже виросла, і зараз от відділяються її частинки, і вам вже потрібно, сюди дивіться, ближче піднесу, бачите, Таку людина тримається за одну. Вам треба а, відлітати, починати новий шлях. Це може бути переїзд в нову квартиру, може бути одруження, може бути розлучення, це може бути ви виїжджаєте від своєї матусі, в якої жили останні двадцять п'ять років, а може сорок п'ять. Це може бути переїзд в нову квартиру, це може бути зміна роботи. Тобто у вас вся буде енергія в двадцять третьому році – це пошук нового шляху, нового себе, нового я, нових емоцій, нових подій. Я вас вітаю, це дуже-дуже добре. І так, перший крок. Що вам треба зробити? Перший крок – це у вас буде а, робота в команді, тому що по тройки пентаклі це робота, подивіться, вони будують квіточку. Ця дівчинка будує квіточку і пташки, хто там цеглинку тримає, так, воно відсвічує в клювику, так, хто тут молоток тримає. Першим шляхом вам потрібно подумати, хто є членами вашої команди, хто вам допомагає. Ем, інколи ми тягнемо з собою такий шлейф наших друзів, які нам абсолютно не друзі, а стая товаришів. І от вам першим кроком просто треба подумати, хто друг, хто враг, хто просто так, а кого можна послати в бан. Ем, вплоть до того, що проведіть реструктуризацію своїх контактів, своїх людей, оскільки токсичні люди, які є у вас навколо вас, вони тільки тягнуть з вас енергію. Вони дзвонять і кажуть, послухай, як мені погано, ви намагаєтеся заспокоїти цю людину, а ця людина тільки виливає на вас кучу свого негативу. Тому першого січня просинаєтесь, доїдаєте шубу, олів'є або холодець і починаєте в телефоні, в записних книжках, в своїх щоденниках, взагалі де тільки є, викидати, викреслювати людей, які не є членами вашої команди, які не допомагають вам будувати вашу квіточку. Ви мене чуєте, шановні овни? Кардинальні зміни, які вам потрібно провести, це емоційна сфера. Чого ви сидите і думку гадаєте? Дивіться, от доща, в принципі, там немає, да, у вашому житті. У вас все добре, але навіть і трошки є той дощ, але над вами тримає ота пташка парасольку, але ви цього не помічаєте. Дивіться, чого? Сидіть, сидіть на свіжому повітрю, на травці, он, пташка вам допомагає, а вам щось сумно. Чого вам сумно? І подивіться, зелений колір взагалі це колір трансформації, колір змін, колір росту. Це означає, ви зараз посидите трошки, посумуєте і вставайте. Тобто вам потрібно в сфері емоцій, кубки – це емоції, провести реструктуризацію і подивитися. І вам от наступні карти також про це кажуть. По-перше, що уходить, а що приходить? Уходить ваше ото ув'язнення таке. А де ви були пов'язані? Давайте подивимось. Де ви були ув'язнені?
Невідомо. Пуста карта, яка означає, що е, відповіді немає. Ну, якщо дивитися на дно колоди, подивіться, п'ятерка мечей, це немає у вас трошки тут шматочку серця, хто його з'їв. Це може бути, знаєте, що ви е, уходите з от е, того емоційного ув'язнення, в яку ви самі себе і поставили. В принципі, у вас все добре. Да? Але самі розберіться, задайте собі таке питання, шановні овни, і скажіть, а чого я сижу в цій в'язниці, що мені там було і як я з неї вибираюся, що є тією в'язницею для вас? Ви собі спокійно можете відповісти на це питання, оскільки це уходить, ви виходите, подивіться, якщо ви зараз подивитесь, хто є коло вас, перестанете сидіти і розстраюватися і вийдете. Як то кажуть, рятування того, хто топиться, да, лежить в його руках. Ви можете позвати на допомогу, ви можете самі відкрити, але виходьте на свободу. І що приходить? Приходить м- об'єднання з іншою людиною. По двойки кубків, ви бачите, це емоційне поєднання з іншою людиною. І несподіванкою буде, можливо, подивіться, по четвірки жезлов це стабільність, це побудова відносин, це може бути в'їзд в нову квартиру. Тобто, якщо ви самі себе звільнете з цієї в'язниці, в яку ви себе посадили, і штаб, штаб – це жезли, це може бути також ментальна от в'язниця. Наприклад, ви кажете, я нічого не зможу, я не зможу ні з ким познайомити, я не зможу побудувати родину. І карти вам кажуть, ні, якщо ви вийдете самі з цієї в'язниці, ви зможете мати контакт з людиною, з якою, дивіться, як гарно оці е, стеблі, вони переплетаються, це об'єднання двох душ, двох сердець. Можливо, це буде ваша подруга, з якою ви будете вчитися, да? І в'їдете в гуртожиток. Це також може бути абсолютно різні. Або ви познайомитеся з кимось, з ким ви зможете побудувати своє несподівано. Так? Інколи люди зустрічаються п'ять років, потім не знають, що робити один з одним. А інколи люди зустрілися, через два місяці живуть разом, і в них все добре. Тому ваше бажання, як його здійснити? Побачити свої можливості. Подивіться, по восьмерки мечей це у вас е, можливості є, у вас є крила, відкрита та е, ситуація, вихід є, вам треба самому діяти. Ото бажання, яке ви собі е, загадали, да? Спочатку вийдіть на волю, подивіться, що навколо вас немає тих пут, ви можете їх відкрити, у вас є. За допомогою любві, love.
І, по-перше, любов до себе. Якщо ви себе не любите, то кіна не буде ні в якій сфері вашого життя. Любити треба себе спочатку. І це не, скажімо так, я не говорю про егоїзм, я говорю про нормальне, здорове почуття, коли людина завжди обирає себе. Себе, а потім всіх інших. Так воно побудовано. Що треба розблокувати? Треба хорош тягнути все на собі. От подивіться, ви то квіти збираєте, ну ви їх назбирали, вони вам треба. Візьміть собі одного тюльпанчика та й радійте життю. Вам потрібно розблокувати а, те, що ви на себе навалили. І, в принципі, залежить від вас. От ви можете шарвати ті квіти і складати собі на шию, або ні. По десятки жезла, в принципі, це така стандартна розрисовка, да, карти. Це коли людина йде нагору, в нього ті жезла, але вона може їх скинути, але не скидає. Це може бути ваш перфекціонізм, да, або ваше якесь таке почуття ні, ще до кінця допрацюю. Кидайте це все. Вам потрібно абсолютно інше, вам потрібна воля. Виходьте, от бачите, вас карти показують, тут на волю виходите, тут і вас можна вилетіти, будь ласка, крила є. Як то, ціль бачу, перешкод немає. Тут також вам кажуть карти, звільняйтеся, звільняйтеся і взагалі. Особисте життя. Туз а, Пентаклі, Ас der Scheiben. По тузу Пентаклі, дивіться, росте, щось там у вас росте. Це можуть бути відносини, які постійно а, розвиваються, які вже дають, бачите, якісь там росточки, ще квітів немає. По тузу це може бути запліднення, да? Можете завагітніти, у вас буде, ну, розвиток, да? Ну, таке маленьке, може бути знайомство. Це от іде розвиток, знайомство, а, таке планування разом для того, щоб ви а, свої відносини плекали, є таке гарне слово. Так? Далі. Порада від Таро. Вибачаюсь. <laughs> Це, напевно, моя ароматична свічечка. Порада від Таро. Трошки зберіться до себе. По четвірки Пентаклі це на замок треба поставити. Бачите, грату в даному випадку. Це гроші. Гроші, які потрібно трошки так, знаєте, притримувати. Тому намагайтеся в цьому році контролювати, що ви тратите, на що ви тратите. Беріть списки, пишіть, щоб більше не тратити на те, що вам не потрібне. І а, трошки треба скупою такою бути, знаєте, за оградкою, щоб вас ніхто не трогав. Що вам буде робити нерви і що з цим зробити? По десятки кубків, в принципі, вам нічого нерви не буде робити. Це краса, це об'єднання з людиною, да? Це нове знайомство, це ваші відносини. І Що тут треба зробити? Шістерка кубків також. Це чудові карти, які означають родина. Родина, от може у вас буде і знайомство, створення, можливо, ви будете боятися. Це просто ті страхи, які є, якщо я створю родину з цією людиною, що буде, чи будемо ми разом. І це взагалі такі сімейні карти. Якщо ви боїтеся входити в відносини, подивіться на свою родину, подивіться на тих, хто живе у шлюбі дуже багато років і хто насолоджується. От ви будете переживати, чи я зможу, чи воно так, чи не так. Але подивіться на наших бабусів, дідусів, які п'ятдесят-шістдесят років, слава Богу, жили разом. І не бійтеся, не бійтеся входити в відносини, любити. Подивіться, яка взагалі карта чудова. Там он рибки плавають, який він класний з хвостиком, і в неї тут прям водорослі. Не бійтеся входити в відносини, довіряти людині. Дитині хотіла сказати, бачите, в принципі, ці, ці відносини вони будуть розвиватися, але ну, не переживайте, все буде у вас просто чудово. Я вам бажаю гарного року. Ви можете передивлятися відео на протязі року і дивитися якісь моменти, знаєте, інсайт почути, оскільки інформація змінюється, ви змінюєтеся, ви самі змінюєте свою енергетику навколо вас. І, можливо, ці зміни вони прийдуть спочатку, да, десь в лютому, можливо, вони прийдуть в грудні або в листопаді, ви не знаєте, тому ви можете передивитися відео, щоб перевірити а, ваші орієнтири. І буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. На все добре!